Сьогодні в рамках проекту «Медіатори» ми розпитали містян, чи знають вони почесних мешканців Первомайська.
Опрос, уже опрос.
Доброго дня!
Доброго.
Чи знаєте ви почесних мешканців нашого міста?
Ні, не знаю, бо я не місний.
<laughs> Дякуємо, гарного дня.
Гарно.
Хто в нас почесний? Ну, мер. Ще в нас багато людей, яких би можна було приділити увагу, мабуть, зараз так не спомниш. Ну, всім, хто робить добро, всім ми дякуємо.
Ну, по-перше, Вінграновський. По-друге, не скажу так скоро, не скажу.
Я, напевно, тільки Гарицина знаєте і все.
Ну, тільки герої наші. Ось Анатолій Ярмульський.
Недавно живу, не дуже знаю нікого. Вибачте.
Ні, чесно, не знаю.
Ми не місні, вибачте.
Дякую.
На жаль, ні.
Хтось спадає, може, на думку?
Ні, не знаю.
Не знаєте?
Ні.
Нікого?
Нікого.
На жаль, ні.
Дякую. Можливо, знаєте когось.
Не знаю. Я не вивчав, вибачаюся.
Хтось може...
Ну, Вінграновський. Я думаю, достатньо.
Дякую.
На жаль, ні. Директор музичної школи граждан почесний житель міста чи ні?
Микола Вінграновський, видатний діяч української письменності.
Антонюк, наш почесний громадянин нашого Первомайська. Ну, на жаль, його вже нема в живих. Віграновський ще в нас письменник наш. І в нас є такий, ми його книжечки читали і в школі вивчали, хоча я трошки старше. Є книжки геть із його підписом, чесно, вдома.